Так, ніхто його не бачить. Погано. О, так ти ще підпалився? Це не я тебе підпалив. Чи то не я тебе підпалив? Ну, там його нема. Може, Ісуха зараз його підсвіте. Буде він назад їй плентатись? Ні, вже не буде. Вже не буде. Хм. Десь ялинковод стоїть на горі. На себе буду відволікати всю увагу. Сподіваюся, в нього попав. По ідеї мав. Досі тут стоїш? Ні, там він вже точно не стоїть. Так, у мене є план імба. Я бачу, що я свічусь. Але так треба. Але так треба. Я побачив Лору. Ну, чи Лора сама побачилась? Ух ти ж, сука, де стоїш? Е, ти курва. Перемудрив трохи, я Ісуху не врахував. Я Ісуху не врахував. Так, бери. Бери базу, і ми в шоколаді.
Тим паче для вас лорку вже. Ну, майже ваншотний зробив. Так, ти ж від'їдь, тебе ж світять. Та ну йофана бабай. Заїдь ближче сюди. Ось, сюди стань. Що ж ти такий? П'ять секунд залишилось. Скорп, скорп. Так, хлопці, ви такі прям потужні. Не забувайте, що ще існує Лора. А Лора карає нещадно. Ну, за що я й казав. Дуже поспішили. Треба було поч- дочекатись, поки ялинка засвіте. Ялинка, виїдь ось отак. Ти ж підсвітиш ворога. Молодець. Правильно, заряджай повний магазин. І суха до тебе так швидко не добереться. Давай обережно. Або візьми отак обійдь. А, як завжди, спам. Коли хочеш союзникам порадити нормально. Обійдь краще. А ось і Лора. А ось і Лора. Давай, добивай. Хорош. Все, беріть базу, йому самому до вас доведеться їхати. Йому самому доведеться до вас їхати. Я знаю, правильно написав три снаряда в магазині.
Куди він поїхав? Що таке, що ти там матюкаєшся? Давай, ялиненька, не стій. Щоб Ісуха ж не забрала нашого ксора. Щось мені ксорчик так і не відповів, може в нього чат вимкнений. Сподіваюсь, ти Ісуху ніде не пропустив. Бо я думаю, що вона десь отут. Мені вже аж цікаво додивитись. Та тобі ж прочекать просто. Хм. Іде Ісушка. Іде Ісушка. І як ви її пропустили? Ого, де вона вже? Пш. Не поспішай, доб'єш. Пш. Боже, два гюнтера косарилових, ні один, ні другий добити не може. Ммм, да. Тобі доведеться з нею зближатись. Боже, це просто... Це просто момент top of the top.
Та вона ж заїде. Ага. Що ж ти такий важкий? Та ча же ж? Вона вже заїхала. Да. О, ялинонька, ялинонька. Називається як сто відсотків перемогу злить нічию. Я, я, я не розумію. Nice робота, ялинка, nice. Це мала б бути перемога. Це ще гірше. Знаю, агресора я тут не хочу винити, він теж тупив. А він хоча б на базі стояв. І ялинці я теж е, пікав, їдь на базу.